Про важливі, цікаві та актуальні новини дивіться у моїй програмі «Інформаційна зарядка». Запрошую всіх починати свій день з інформаційної зарядки. Сьогодні дев'ятнадцяте вересня, п'ятниця, отже, починаємо інформаційну зарядку. Трамп був два дні з державним візитом у Великій Британії. Там, до речі, на бенкеті у середу король Чарльз третій згадав про Україну і згадав про Другу світову війну, що Сполучені Штати Америки і Велика Британія були разом, боролися проти тиранії, і зараз також треба боротися проти тиранії, яка є в Європі, і він заявив про підтримку Україні. Так ось, підписали угоду про співпрацю в галузі технологій Трамп і прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер. Потім була прес-конференція, спілкувалися з журналістами, і на прес-конференції Дональд Трамп заявив, що він сподівався, що війна в Україні буде вирішена достатньо легко, адже він добре знайомий з Путіном. Він заявив, що Путін його дуже і дуже підвів. Прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер у свою чергу заявив, що треба посилити тиск на Путіна, бо саме тоді, коли Трамп посилював тиск, Путін на це реагував. А в іншому випадку він тільки посилював ескалацію і заливав все більше і більше авіаударів по Україні і продовжував наступ російської армії на Донбасі. Вашингтон вирішив продати Польщі протитанкові комплекси «Джавелін» на суму сімсот вісімдесят мільйонів доларів. Польща, вона ну, дуже багато витрачає гроші на е, укріплення своєї обороноздатності. Безумовно, маючи перед собою Україну, агресію Росії проти України, Польща намагається найкраще підготуватися до можливої війни Російської Федерації з НАТО. Багато про це говорять, там називають різні дати. Ну, загалом мова йде десь про дві тисячі тридцятий рік. Ну і хочу нагадати, що також у середу Данія прийняла рішення купити е, високоточну зброю великої дальності саме через загрозу з боку Росії. Про це на прес-конференції заявила тоді і прем'єр-міністр Данії Фредеріксен. США у шосте наклали вето на резолюцію Ради безпеки ООН щодо призупинення, при, ну, зупинення фактично вогню в секторі Газа, щоб там гуманітарна складова також була задіяна, бо є питання щодо голоду, ну, вже і визнавали е, органи е, ООН, що там насправді є голод. Комісія, яка була створена, хоча й не виступала від ООН, заявила на цьому тижні, що фактично є геноцид у секторі Газа. І е, єдині були Сполучені Штати Америки, які проголосували проти такої резолюції із п'ятнадцяти членів Ради безпеки ООН, серед яких п'ять є постійних, вони мають право вето, зокрема і Сполучені Штати Америки.
А президент Франції Еммануель Макрон дав інтерв'ю найбільшому телеканалу Ізраїлю Channel дванадцять в себе в Єлисейському палаці, і він там заявив, що своїми діями Ізраїль фактично повністю руйнує свій імідж і довіру у світовій громадськості тими діями, які він веде у секторі Газа. В Іспанії Іспанія продовжує, ну, заявляти і приймати рішення щодо Ізраїлю і його дій в секторі Газа. Так, генеральний прокурор Іспанії видав указ про створення цільової групи для розслідування порушень міжнародного права у сфері прав людини у секторі Газа, ну, у співпраці з Міжнародним кримінальним судом. І у Франції вчора, четвер, була велика демонстрація протесту проти політики уряду у бюджетній сфері. Ну, влада заявила про п'ятсот тисяч, півмільйона – це дуже багато демонстрантів, хоча загальна конфедерація профспілок заявила про один мільйон. Тобто ситуація там, ну, у Франції насправді зараз дуже-дуже непроста. Отакі новини сьогодні на ранок я хотів вам повідомити в програмі «Інформаційна зарядка». Ще раз запрошую починати свій день з інформаційною зарядкою. Не забувайте робити і фізичну зарядку. День тільки починається. Я бажаю всім енергійного, головне, вдалого дня. Все буде Україна!